Ось це мої, вже я давно користуюся засобами українськими, на їх сайті замовляю, і мені дуже подобається. От сьогодні я відкрила цю пляшку, вона в мене вже тут прим'ялася, давно стоїть на дачі. Я чекала, коли закінчиться моє мище средство. Взагалі-то, дивіться, це натуральний склад максимально. Почитайте. І він у баночці ось такий от, як яблучний сік, і він на запах яблучний сік. Він дуже приємний, мені взагалі дуже-дуже сподобався. Взагалі я користуюся Фрош, бо він теж натуральний і він гарний. Але ось цей просто моя нова любов тепер буде. Це ось цей. І він дуже піниться гарно, дуже-дуже, як взагалі Фейрі. Це засіб для прання. Їм я тут пру речі в машинці і додаю просто кондиціонер гарний, який є запахом, бо тут нема запаху. Це просто він дуже гарно пре і все. Тобто, якщо від п'ятин треба, ви додаєте щось ще. Але він теж натуральний. Мені це важливо, бо в мене на, за містом все зливається поруч зі мною. І взагалі це звучить егоїстично, а взагалі важливо користуватися натуральним, бо навіть якщо це не поруч з тобою, це взагалі-то природа і наша земля, яка відчуває все і потім дасть нам не дуже добре. Але у місті взагалі-то, як би ти не старався, ти покупаєш добре, але сусіди поруч покупають дуже-дуже хімічні склади. Тому все це перемішується, і ти розумієш, що ти не дуже та й намагаєшся бути вічливим до природи. Ось тому е, за містом це топ средства. І я користуюся ці, цим брендом, я замовляю у них на сайті усе, мені на нову пошту приїжджає, і дуже довго я користуюсь цим всім на п'ятдесят циклів. Ви взагалі бачили таке, і він дуже дешевий для п'ятдесяти циклів, дуже дешевий. І він добре пере, і мені все підходить. Просто я додаю те, що мені потрібно ще до цього, щоб там запах був, м'якість якась була. Він не воняє, в нього немає якогось там хлорки, знаєте. Ось, і у мене є ще для холодильника, для ванни, для машинки стиральне средство, все це у місті. Средства, які проганяють машинку раз у два місяці. Там є все те, що треба, щоб прогнати вашу машинку, щоб не додати там самому соду, уксус, ще щось.